Всім привіт! Ви на каналі АРСЕНІЙ ВЕСЕЛИЙ. Я вас вітаю. Сьогодні моя тема ролика. Чому у мене до вас деякі питання до людей, які до мого каналу не підписуються. Не... Зараз секунду. Ну, не підписуються до мого каналу на моєму каналі. Прошу зауважити, вже 52 підписника, і я хочу ще більше. Будь ласка, я дуже прошу вас, мої дорогі глядачі, які зараз будуть дивитися мій відеоролик на моєму каналі ввечері або прямо зараз, як хочете. Але я вас дуже прошу, ставте лайки, пишіть мені коментарі, бо я зайшов на відео своє, а там, крім моїх батьків, нема інших від вас коментарів. Вам що, мої відео не цікаві? Я намагаюсь знімати для вас відео і я дуже вас прошу, пишіть перше, пишіть коментарі, ставте, друге, ставте лайк, пишіть коментарі, ставте лайк і третє, підписуйтесь на мій канал. Це я звертаюсь до інших людей. І четвертий, щоб дізналися більше людей про мій канал. Будь ласка, зробіть репост, ну, там є де кнопки поставити лайк, поділитися відео. Там є кнопочка така зробити репост. Я дуже хочу, щоб ви стали великою родиною на моєму каналі. Будь ласка, я дуже вас благаю, підпишіться.
А на этом ми будемо моє прохання до вас завершувати. Я пішов виставляти це відео на свій YouTube канал. У кого є запитання, пишіть у коментарях. Ми будемо з вами спілкуватися, і наша дружна людина в силі. В силі. Пока-пока.